На каналі MathCraft, і ми продовжуємо з вами розв'язувати завдання ЗНО 2007 року. І так, завдання 32. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння логарифмічне має корені. Ми знаємо, що якщо у нас є логарифм, отже, обов'язково треба написати ОДЗ. Підлогарифмічний вираз х плюс 2 повинен бути строго більше нуля. І 2х мінус а, відповідно, також повинен бути більше нуля. Х, відповідно, більше мінус 2 і 2х більше за а. І можемо виразити, що х більше а поділити на 2. Тепер, оскільки ми написали з вами ОДЗ, ми за наявності однакової основи можемо перейти до підлогарифмічних виразів. А отже, х плюс 2 дорівнює 2х мінус а. Звідси виразимо відповідно х. Я х перенесу праворуч, а а перенесу ліворуч. У мене, відповідно, буде 2х мінус х дорівнює а плюс 2. Х дорівнює а плюс 2 і напишу так, як треба. Х дорівнює а плюс 2. Тепер, для того, щоб рівняння мало корені, мені обов'язково треба врахувати ОДЗ. А отже, я пишу а плюс 2 повинно бути строго більше мінус 2. Чому? Бо х дорівнює а плюс 2, а х повинен бути строго за мінус 2. І отже, замість х я підставила а плюс 2. І також х повинен бути більше за а поділити на 2. Також замість х підставляю а плюс 2, відповідно, більше за а поділити на 2. А більше мінус 4, і тут, якщо ви будете розв'язувати нерівність, вам необхідно звести до спільного знаменника. Цей спільний знаменник буде 2, а отже, у вас буде 2а плюс 4 більше за а. Відповідно, а більше за мінус 4, і 2а мінус а буде а більше за мінус 4. Я поясню, чому у нас з вами вийшло абсолютне однакове значення. Насправді, я коли готувалася до цього відео, розмірковувала, яким чином краще все ж таки вам пояснити, бо я, наприклад, в ОДЗ тут не писала і х плюс 2 строго більше нуля, і 2х мінус а строго більше нуля. Зараз поясню.
Коли ви переходите до підлогарифмічних виразів, ви їх прирівнюєте. А отже, вони рівні, вони набувають однакових значень. Тому, коли ви розв'язуєте такого типу логарифмічні рівняння, вам було достатньо в ОДЗ написати або х плюс 2 строго більше нуля, або 2х мінус а строго більше нуля. Достатньо було вказати тільки один із виразів, що він більше нуля, бо вони між собою рівні. Якщо 2х мінус а більше нуля, то автоматично х плюс 2 більше нуля, бо вони рівні між собою. Але оскільки у більшості випадків і більшість учителів привчають дітей до того, що в ОДЗ треба писати і відповідно х плюс 2 більше нуля, і відповідно 2х мінус а більше нуля, я не стала спочатку відразу пояснювати, чому я в ОДЗ написала тільки одну частину відповідно. Тому я зробила ОДЗ так, як у більшості випадків дітей вчать у школі. І, відповідно, просто хотіла вам показати, що ви би отримали однакові абсолютно значення, бо в ОДЗ, і ще раз повторюся, достатньо було написати тільки одну із нерівностей. Ну і тепер давайте позначимо на координатній прямій відносно А, що у нас строго більше мінус 4, строго більше мінус 4. А нас просили знайдіть найменше ціле. Найменше ціле в нашому з вами проміжку – це, відповідно, мінус 3. А отже, у відповідь ми пишемо А дорівнює мінус 3. Завдання 33. Сторона рівностороннього трикутника АБЦ дорівнює 5 см. Знайдіть скалярний добуток АБ помножити на АС. Нагадаю, що якщо вектор А має координати x1, y1, а вектор Б має координати x2, y2, то скалярний добуток можна записати або А помножити на Б, це x1 помножити на x2 плюс y1 помножити на y2, за наявності третьої координати плюс z1 помножити на z2, або ж ми записуємо з вами скалярний добуток як модуль А помножити на модуль Б і помножити на косинус кута між векторами А і Б.
Модуль А і модуль Б – це, відповідно, модуль вектора або його довжина, або це довжина відрізка вашого вектора. Відповідно, у нас за умовою задачі з вами рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони і всі кути рівні. Відповідні всі кути будуть по 60 градусів, бо сума кутів трикутника 180, поділіть на 3 і отримаєте 60 градусів. Нам необхідно з вами знайти скалярний добуток АБ і, відповідно, АС. Як я вже і сказала, кут між ними буде 60 градусів. Тепер модуль АБ. Модуль АБ відповідає довжині відрізка АБ, а отже, за умовою 5. Модуль АС. Оскільки трикутник рівносторонній, то модуль АС відповідає довжині відрізка АС, а отже 5. Ну і кут між ними ми знаємо. Відповідно, записуємо модуль АБ помножити на модуль АС, помножити на косинус кута між ними, косинус 60 градусів, і підставляємо 5 помножити на 5 і косинус 60 градусів 1 друга. 5 на 5 – 25, 25 поділити на 2 буде 12,5. І у відповідь пишемо 12,5. 34 завдання. Для опалювальної системи будинку необхідні радіатори із розрахунку 3 одиниці на 50 кубічних метрів. І так, 3 одиниці, 3 радіатори на 50 кубічних метрів. Яку кількість одиниць радіаторів треба замовити, якщо новий будинок має форму прямокутного паралелепіпеда розміру 15 на 18 на 25 метрів? Ну, ви бачите, що у нас в розрахунку на 50 кубічних метрів, а отже відразу це вам підказка, що ви повинні знайти об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Нагадаю, що об'єм прямокутного паралелепіпеда – це довжина помножити на ширину і помножити на висоту. В нашому з вами випадку це 15 помножити на 18 і помножити на 25.
Ми повинні з вами раціонально відноситися до рахунку, і я не бачу тут сенсу зараз <laughs> витрачати свій час і множити у стовпчик 15 на 18 на 25. Вже за умовою задачі я бачу, що мені все одно прийдеться ділити. Так, коли я буду ділити, я просто добуток поділю на якесь число і думаю, що точно щось в мене скоротиться. Ну, дивіться, у нас з вами розрахунок, що 3 радіатори на 50 кубічних метрів. Оце наш з вами об'єм, відповідно, це кубічні метри. Щоб мені дізнатися, скільки разів по 50 кубічних метрів вміщується в моєму об'єму, мені треба об'єм поділити на 50. А отже, мені треба добуток 15, 18 і 25 поділити на 50. Ну, бачите, як я і сказала. Тепер 50 і 25 я можу скоротити, тут буде 1, тут буде 2. 18 і 2 також можу скоротити, тут буде 1, тут буде 9. І от тепер, в принципі, в мене виходить 15 помножити на 9, що набагато легше порахувати, ніж 15 на 18 і на 25. І так, 15 помножити на 9, 9 помножити на 5 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 9 помножити на 1 – 9 і плюс 4 – 13. Отже, відповідно, 135 разів вміщується в об'ємі нашого з вами будинку по 50 кубічних метрів. Але якщо в розрахунку, що на 50 кубічних метрів в мене виходить 3 радіатори, а в мене вийшло 135 разів, то мені достатньо просто 3 радіатори помножити на 135, тобто 3 радіатори взяти 135 разів. Ну, не будемо зневажати множенням у стовпчик, бо насправді це також дуже важливо. 3 на 5 – 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 3 – 9, плюс 1 – 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 1 – 3 і плюс 1 – 4. І відповідно у нас з вами 405 радіаторів. Пишемо відповідь. Привчайте себе писати в завданнях відповідь, бо це непогана практика. І так, задача з геометрії номер 35. Апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює 2 коренів із 3 см і нахилена під кутом 60 градусів до площини основи. Знайдіть об'єм піраміди.
Я завжди кажу дітям, що задачу будь-яку, а особливо з геометрії, треба дуже-дуже уважно читати, розбираючи кожне слово. Які слова нам тут з вами допоможуть? Правильної, чотирикутної, піраміди. Отже, ми розуміємо, що це піраміда, в основі якої правильний чотирикутник. А у нас з вами правильний чотирикутник – це квадрат. Незважаючи на це, звичайно, ми з вами все одно малюємо в основі, відповідно, паралелограм. Ви вивчали і знаєте, що при паралельному проєктуванні, відповідно, будь-який паралелограм переходить у будь-який паралелограм. Далі я нагадаю вам, що у правильної піраміди, окрім того, що в основі правильна фігура, у неї висота проєктується в центр вписаного і описаного кіл, а у правильної фігури, у правильного чотирикутника, як і у будь-якої правильної фігури, центр описаного і вписаного кіл, відповідно, співпадають. Окрім цього, у правильної піраміди з вами всі бічні грані – це рівні рівнобедрені трикутники, які рівно нахилені до площини основи. В нашому випадку висота у нас буде з вами проєктуватися в точку перетину діагоналей квадрата, в точку перетину, точку центр описаного і вписаного кіл. І так, починаємо з того, що ми намалювали з вами чотирикутник А, Б, С, Д, який у нас є з вами квадратом. Далі я завжди малюю висоту, і після цього вже скористаюся інструментами. І після цього вже домальовуємо піраміду. І так, у нас з вами на рисунку правильно чотирикутна піраміда, повторюся, в основі якої квадрат. Можете собі це позначити, а можете, я раджу також дітям завжди знизу намалювати собі фігуру, яка у вас в основі многогранника, так? Щоб не заплутатися і щоб пам'ятати, що це у вас відповідно квадрат. І так, що нам дали з вами? Апофема піраміди. Апофема, нагадаю вам, це висота бічної грані. Висота бічної грані. Я провела висоту, поставлю тут точку К. Висота бічної грані, апофема. Дорівнює вона за умовою задачі 2 коренів із 3 см.
І нахилена під кутом 60 градусів до площини основи. Нагадаю, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проєкцією на цю площину. Дивіться, ось у нас з вами похила наша апофема. От бачите, СО, я по ньому рухаюся, СО перпендикулярна площину. І ОК утворюється у вас проєкція вашої похилої СК на, відповідно, площину основи. Для того, щоб знайти проєкцію відрізка, треба з його кінців на цю площину опустити перпендикуляри. Але оскільки точка К у вас уже лежить в площині основи, то достатньо опустити перпендикуляр із точечки С. А перпендикуляр із точки С – це ваша висота. І ось я вам показую, що СК, відповідно, проєктується і переходить у відрізочок ОК, який є проєкцією вашої апофеми СК на площину основи. Так, і тоді кутом між СК і площиною основи є кут між СК і його проєкцію на цю площину відрізочком ОК. Ось він наш кут 60 градусів. Що ми з вами повинні описати? Ну, задача з геометрії, звичайно, повинна описуватися чітко. Спочатку треба написати, що S, A, B, C, D. Нагадаю, що букву S пишуть першою, так? S, A, B, C, D, правильно, чотирикутна піраміда, в основі якої квадрат, висота проєктується в точку перетину діагоналей, точку О. Далі треба описати обов'язково кут. Ви кажете СО-перпендикуляр, СК похила, ОК її проєкція на площину основи, або можна площину вказати будь-якими трьома буквами. Нагадаю, що краще за все писати в дужках, якщо ви не пишете перед цим слово площина. І, звичайно, для того, щоб вказати площину, вам достатньо трьох точок, які не лежать на одній прямій і належать цій площині. Так, тоді кут СКО дорівнює 60 градусів, кут між СК і площиною АБЦ. Начебто, по тому, що треба було описати, все зробили з вами, нас просять об'єм піраміди. Об'єм піраміди 1 третя С основи на висоту СО. Чого нам з вами не вистачає? Ну, можна сказати, що майже всього, так? Щоб знайти S основи, треба знати сторону квадрата. І нам не вистачає з вами висоти СО. Висоту СО я знайду з прямокутного трикутника СКО, скористуюсь тригонометричними функціями. СО – це катет, який протилежний до кута 60 градусів, і ще я знаю гіпотенузу. Протилежний катет до гіпотенузи – це тригонометрична функція синус за означенням. Пишу з трикутника СОК, починаю завжди із синуса, це відношення СО до СК. Мені треба звідси знайти, відповідно, СО, виділяю, навпроти невідомого ми ділимо, а мімо множимо. Отже, буде СК помножити на синус 60 градусів. СК у нас 2 коренів із 3, синус 60 корінь із 3 поділити на 2. Корінь із 3 помножити на корінь із 3, корінь із 3 в квадраті, а отже просто 3 сантиметри. Це моя висота. Що ж нам з вами робити відповідно із стороною нашого квадрата? І отут ми з вами згадуємо, що у нас є намальований квадрат, відповідно, ось точечка О. Бачите, ОК. ОК ми можемо легко з вами довести, що ОК перпендикулярна до С за теоремою про три перпендикуляри. Тому я проведу отут перпендикуляр. Ну, далі ви або можете розуміти, що отут утворився у вас, відповідно, квадрат, і отже, ОК – це половина АД, або ви можете сказати, що ОК – це радіус вписаного кола, бо ми початково сказали, що точка О – це, відповідно, центр описаного і вписаного кіл, а ОК перпендикулярна до ДЦ, ви знаєте, що радіус перпендикулярен до дотичної, відповідно, ОК – це буде радіус вписаного кола, а сторона квадрата дорівнює 2 радіуса вписаного кола. У будь-якому випадку я пишу, що ОК перпендикулярно ДЦ за теоремою про три перпендикуляри. Я коротко напишу ТТП. І далі я можу вказати, що сторона АД буде в мене дорівнювати 2 помножити на ОК.
І мені треба знайти, відповідно, ОК. Дивіться, чому я не стала розписувати, я бачу, що тут в мене кут буде 30 градусів, цей кут в мене 90, 60, відповідно 30. Я знаю, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А отже, ОК в мене буде дорівнювати половину від СК, а отже буде дорівнювати просто корінь із 3. Ну і виходить, що це 2 коренів із 3 сантиметрів. Тепер я шукаю площу основи, площу квадрата ABCD, це сторона в квадраті, 2 коренів із 3 треба піднести до другого степеня. 4 помножити на 3 буде 12 квадратних сантиметрів. І об'єм 1 третя, S основи в мене 12, і висоту я знайшла, вона в мене 3. 3 і 3 в мене скорочу, і виходить, що це 12 кубічних сантиметрів. Я дуже детально намагаюся розбирати всі відео, бо я не знаю, який глядач зараз дивиться це відео, і мені здається, що краще розібрати так, щоб кожен міг все зрозуміти. А хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Також підписуйтесь на мій аккаунт в Інстаграм, там дуже багато всього цікавого. Я виставляю правила, виставляю цікавинки різні, так що, я думаю, ви скучати не будете. І приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, в якому ми готуємося до НМТ.